Різдвяний настрій у Львові оголосили конкурс на оформлення найкращої вітрини до свят. До участі у ньому запрошують усіх підприємців, чиї крамниці та салони у центральній частині міста. Така акція відбувається у Львові вже всьоме.
На львівських вулицях уже панує передсвяткова атмосфера. А естетичного задоволення перехожим задають ось такі гарно прикрашені вітрини. Пані Наталя працює консультантом у магазині декору. Каже, цьогоріч у моді колір аква. Відтак і при вході він переважає. Впевнена, саме вишукана вітрина – запорука успіху продавця.
Вітрина завжди в нас гарна. <laughs> Завжди от люди проїжджають мимо нашого магазину, звертають дуже увагу і стараються до нас обов'язково зайти, власне, і за вітрини. Тому що вітрина є так якби дзеркалом магазину. І, відповідно, людина побачила через вітрину, ага, клас, мушу бігти.
А от найкращу святкову вітрину оцінять фахівці. На умільців вишукано декорувати вікна чекають дипломи та подарунки. Організатори певні, ця акція допоможе зробити Львів святковим.
Всі підприємці, готельєри, ресторатори можуть брати собі в цьому участь, бо в будь-якому випадку вони оформляють до різдвяних новорічних свят вітрини. Але пізніше ми робимо фотознімки. І вже ті фотознімки, ну і обходимо всю територію, розглядаємо спочатку так наживо, пізніше на знімках і вибираємо з-поміж, наприклад, там двадцяти п'яти, тридцяти, вибираємо найкращих, потім зменшується до кількості до трьох, до тих, які перемогли.
Не тільки милують око, а й тішать серце і душу. Перехожим ідея святкової вітрини подобається.
Коли прикрашають вітрини такими зимовими, дуже витонченими прикрасами, це виглядає надзвичайно красиво, надзвичайно так на європейський стиль.
Я у Львові всього е, декілька місяців, і я бачила Львів літній, він був дуже гарний, а зараз я вже ну, просто дуже чекаю, коли настане зима і все буде таке, як ось цей магазин.
Таких гарних вітрин, новорічних таких, і, ну, реально гарних вітрин, вони якби спрямовують мене от, ну, до думок про щось класне, про те, що вже потрібно якісь гарнющі подарунки дарувати своїм друзям або щось придумати на Новий рік такого цікавого.
Переможців кращої вітрини визначать уже першого лютого. А поки ресторатори та підприємці ще мудрують над тим, як вразити львів'ян і гостей міста на новорічні свята. Інна Тафійчук, Андрій Дробний. Новини.